Доброго ранку, діти! Рада всіх вітати на нашому занятті. Сьогодні в нас заняття з аплікації. Погляньте, скільки пташок завітало до нас сьогодні на заняття. Та перш ніж ми почнемо, давайте з вами пограємо у гру. Усі наші птахи загубилися і вони не можуть знайти дорогу до свого будиночку. Давайте їм допоможемо. Погляньте, будь ласка, на екран уважно. Розгляньте птахів та будиночки, які ви бачите перед собою. Поміркуйте, як ми можемо розселити пташок. Отже, пташка перша. Якого вона кольору? Синього. В який будиночок ми можемо поселити цю пташку? Так, правильно, у синій будиночок. Давайте розглянемо другу пташку. Погляньте, якого вона кольору? Жовто-гарячого. У який будиночок ми поселимо цю пташку? Так, правильно, у жовто-гарячий будиночок. Наступна пташка яка? Якого кольору? Так, зеленого. А її в який будиночок ми поселимо? Так, звісно, що в зелений. Молодці. А як щодо четвертої пташки? Якого кольору вона? Так, жовтого. Давайте шукати жовтий будиночок. Де він? Так, ось. І в нас залишилася ще одна пташка. Якого вона кольору? Так, червоного. І поселимо її ми у останній будиночок, який в нас лишився, у червоний. Молодці! Усі птахи у своїх будинках. Тепер ми можемо починати заняття. Ви вже, мабуть, здогадались, що сьогодні ми будемо виготовляти пташку. А для цього нам знадобиться пластилін того кольору, якого вам найбільше подобається. Ви можете змішувати різні кольори, щоб було яскравіше. Крім цього, вам знадобиться листочок або шматок картону, або розмальовка, де вже готова заготовка, намальована пташка.
Саме ось цю намальовану пташку ми будемо з вами розфарбовувати пластиліном. Ну що, приготувалися? Давайте починати. Ось така яскрава пташка у мене вийшла. І нам вже якраз час прощатися. Діти, чекаю із нетерпінням на ваші роботи. До нових зустрічей! Бувайте!